Полтава долучилася до світового досвіду партиципаторного бюджету, тобто коли активні громадяни міста пропонують і презентують владі свої ідеї покращення міського громадського простору. п'ятнадцятого вересня депутати міської ради затвердили положення про бюджет участі, презентація якого відбулася вісімнадцятого серпня.
Громадяни можуть самі подавати пропозиції до міської влади, в міську раду щодо е, їхніх проєктів, які вони бачать необхідно реалізувати в місті. Тобто ініціатива людей, яка виражена в конкретній е, пропозиції через проєкт, буде розглядатися в міській раді. І для того, щоб ці проекти, ці ініціативи були реалізовані, якраз і передбачається, що в бюджеті міста буде закладена конкретна сума на ці ініціативи.
Бюджет участі повинен активізувати полтавців, адже вони мають право впливати на розподіл бюджету, вболівати за те, щоб в першу чергу кошти витрачалися, наприклад, на благоустрій, велоінфраструктуру, майданчики для відпочинку та парки. Зацікавилося цим нововведенням і студентство Полтави. Як тільки-но в місті почало з'являтися більше інформації про бюджет участі, молодь почала розробляти свої проекти. Серед них скейт-парк і громадські місця для дозвілля.
На студентській раді міста Полтави ми вже обговорювали партиципаторний бюджет і говорили про їхні плюси і мінуси, також обговорювали, я виносив ці пропозиції на робочій групі тут. Тому ми вже переглядаємо ту систему, як ми будемо розповідати. Ми говоримо над тим, ну, міркували над тим, як створити молодіжну таку промо-кампанію для того, щоб популяризувати це.
Представити свою ідею для покращення благоустрою міста може кожен, кому вже виповнилося більше шістнадцяти років. Для цього потрібно заповнити відповідний бланк на сайті міської ради та принести його за адресою вулиця Жовтнева, тридцять шість. Зібрати п'ятнадцять підписів на підтримку проєкту, популяризувати його. Реалізують ті ідеї, які отримають найбільше балів під час голосування на сайті міської ради.